Доброго дня! Мене звати Саварин Юлія, і сьогодні ми з вами поговоримо про наші декілька не, а саме що не потрібно робити у контактних лінзах або з нашими контактними лінзами. Перед одяганням лінз ми не використовуємо ніякі антисептичні розчини або антисептичні серветки. Ми вмиваємо руки звичайним милом і витираємо насухо паперовим рушником. Сам контейнер та маніпулятор ми ні в якому разі не промиваємо проточною водою, для цього користуємось суто розчином для лінз. Не переношуємо наші м'які контактні лінзи, а саме кожна лінза має термін ношення. Якщо це йде мова про місячну лінзу, то після відкриття вона є придатною рівно місяць. І, звичайно, якщо ми з вами говоримо про контактні лінзи місячної заміни, то ми уникаємо їх використання у відкритих водоймах, таких як річки, озера, також штучні водойми, такі як басейни, сауни. У такому разі, якщо нам необхідна корекція, ми використовуємо тільки одноденні лінзи, і після одного використання ми їх викидаємо. Ні в якому разі ми не використовуємо контактні лінзи, якщо ми хворіємо. А саме є такі прояви захворювання, як нежить, кашель, підвищення температури тощо. Не можна спати у всіх лінзах денного режиму носіння, а саме чи то одноденні, чи місячні, чи трьохмісячні.